Так, зареєстровано вісім депутатів, отже, комісія повноважна. Шановні депутати, присутні, відразу таке оголошення про те, що без десяти одинадцять ми перервемо свою роботу і підемо на площу, там відбудеться поховання героя. Тому будьте готові, без десяти одинадцять ми зробимо перерву. Будь ласка. Це по цьому питанню? Будь ласка. Включіть мікрофон.
Ткачук Юлія Васильівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дивіться, Микола Антонович, у мене до вас запитання. Ви як голова комісії, ви на сьогодні дізналися, що у нас на одинадцяту годину вшанування нашого загиблого героя. Чому ви про це не повідомили раніше? Я особисто про це писала ще в пів дев'ятої. Чи не переноситься наша комісія, чи вона так і лишається? Для чого зараз розпочинати на двадцять хвилин комісію? Для чого ви всіх зірвали, якщо ми все рівно через двадцять хвилин встаємо і йдемо? Поясніть, будь ласка, не могли ви це завчасно організувати?
У нас є двадцять п'ять хвилин.
Це...
Це буквально десять хвилин туди, десять хвилин назад. Після поховання ми продовжимо. Дякую. десять хвилин туди і десять хвилин назад після поховання. І ми тут. Добре, отже, отже, в мене пропозиція є вибрати секретаря бюджетної комісії на сьогодні. Будь ласка, Руслана Андрійовича. Ставте на голосування. Сьогоднішнього засідання. За сім, утримався один, рішення прийнято. У нас на порядку денному є одне питання, але є ще одне додаткове, тому... Це ти додатково сказала? Тобто? Ага. Значить, одне в нас питання в порядку денному, тому прохання проголосувати. Голосуємо за даний порядок денний.
За вісім рішення прийнято. Отже, в нас порядок денний, це є одне питання: бюджет Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Світлана Іванівна, будь ласка, на трибуну. Поки Світлана Іванівна буде підніматися на трибуну, у мене таке запитання, чи всі ознайомилися з пояснювальною запискою до бюджету? Всі ознайомилися? Верніше, можливо так, чи мали можливість ознайомитись? Надіслано всім. Добре, дивіться, я ознайомився з пояснювальною запискою. Будь ласка, включіть мікрофон. Світлані Василівні.
Бюджету двадцять четвертого року ми нічого не розглядаємо?
Ні, сьогодні ні.
А на сесії?
Ми плануємо зміни завтра, до двадцять четвертого року. Сьогодні тільки бюджет. Ну, вам же ж було розіслано тільки бюджет двадцять п'ятого року. Ну так, але комісія, дивіться, завтра ми будемо по двадцять четвертому року. Ми бюджет двадцять п'ятого розглядати не будемо. Тому що завтра запланована комісія з обіда, а сьогодні комісія ну, на цілий день. Добре, отже, при розгляді бюджету, Світлана Іванівна, давайте я зроблю вступ. Будь ласка, включіть.
Ткачук Юлія Василівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Скажіть, будь ласка, у мене знов до вас, як до голови, питання. У нас є графік комісії, там нічого про завтрашню комісію не сказано абсолютно. Там немає в переліку завтра бюджетної комісії.
Ми сьогодні тут знайомі і всі тут є присутні, і будемо всі ознайомлені про завтрашній день. До речі, вже ознайомлені. Я їх не складав. Які будуть присутні, і ми на місці узгодимо. Ми ж не знаємо, як там буде у вас вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ніхто не знає. Я сам не знаю про свій план через два дня чи три. Добре, отже, розглядаючи пояснювальну записку, я дивлюся, вона зроблена, ну так, початок стандартно, як завжди воно було, гарно розписані Відділ, відділ охорони здоров'я, управління освіти. Гарно розписаний, дуже гарно розписаний в нас і культура, і фізична культура, і спорт, і управління соціального захисту. Дивіться, один є момент. От що я замітив, коли я, ну, вивчав пояснювальну записку. Один є момент в тому, що, ну, як правило, я після цих всіх управлінь відділів, коли я ознайомлювався з записком попередні роки, там відразу йшло, ну, наприклад, управління економіки і власності. У даній пояснювальній записці її немає. Управління цього немає. Ну, чесно кажучи, я певною мірою здивувався, тому що на засіданні, першому засіданні робочої групи, от Мирослава Мирославівна от надала таку інформацію, що управлінь економіки і власності більш ніде в громадах немає, вони ліквідовані, тільки в нас в Дубно є таке управління економіки і власності. Я здивувався, бо я цього не знав дійсно. Я економіки і власності. Да, його немає. І, до речі, я, я от дійсно, ця інформація така була, ну, для мене новина, я перезвонив навколишніх громадах, дійсно в них немає. От тільки в Дубно. В нас, а, а кажу, а в громадах немає, і вони якось обходяться без управління економіки. Добре, коли я знайомлю, ознайомлювався далі з, саме з, з пояснювальною запискою до проекту рішення, знову ж таки в цій записці немає управління фінансів. Його немає. Його просто немає. Далі немає управління архітектури і містобудування. Його немає. В цій записці немає також і, ну, апарату міської ради. Ну, наскільки я розумію, що бюджет має бути збалансованим. Так, Світлана Іванівна?
Так, бюджет збалансований, я добавлю до вашої доповіді.
Так, я почув, я почув. Але в поя...
Ми
Зараз, хвилиночку. Збалансований. Але коли я читаю цю пояснювальну записку, то бюджет розбалансований. Тому що між надходженнями у двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень, двісті п'ятдесят п'ять мільйонів п'ятнадцять тисяч двісті гривень і тими видатками на управління відділу, які є в пояснювальній записці, там, ну, якась темна пляма у сімдесят два мільйони вісімсот тисяч. Куди вони направлені, в пояснювальній записці цього не відображено. І коли я суджу бюджет по пояснювальній записці, то бюджет розбалансований. Що ми маємо розглядати?
Дивіться, почекайте, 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 почекайте.
Дозвольте, я поясню, Микола Антонович.
Хто, хтось один говорить, хтось один говорить. За трибуною Світлана Іванівна. Я надам слово всім, не переживайте.
Е, Проект бюджету на двадцять п'ятий рік збалансований. Бюджетним кодексом допускається прийняття бюджету із дефіцитом в частині спеціального фонду. І прописано, що е, в частині е, дефіциту спеціального фонду джерелом покриття даного дефіциту є передача коштів із загального до спеціального фонду. Це по-перше. По-друге, пояснюючу записку ми описуємо не по головних розпорядниках, а по галузях. Тобто в тому розділі, де апарат управління, там оці ваші запитання: управління економіки власності, фінансове управління, апарат міської ради, всі наші структурні підрозділи, які фінансуються по бюджетних програмах нуль один п'ятдесят і нуль один шістдесят.
Я розумію, Світлана Іванівна, я розумію, що бюджет збалансований фактично, але в пояснювальній записці я кажу, ми цього не бачимо. От ми стоїмо депутати, громада, от коли читає цю записку, вона не розуміє. сімдесят два мільйони вісімсот тисяч – це темна пляма. Тому що управління освіти, наприклад, півтора аркуша розписано, штат, сума, які відділи, де працюють, відсоток, наприклад, освіти, видатків в бюджеті громади, які є. Дуже гарно розписане управління соціального захисту. А управління економіки – нуль. Ніхто не знає ні штату, ніхто не знає, скільки там іде на утримання цього апарату. Так само фінансове управління. Ніхто не знає. Ну так не має бути. Ну, постає питання, чому ви хочете, чому ви хочете приховати від громади отих сімдесят два мільйони вісімсот тисяч? Чому? Я не хвилююся, я говорю спокійно. Да. Питання чисто логічне. Логічне, тому що його немає. Якби воно було б, я б не задавав би це питання. Його немає. Мені хватає розуму зрозуміти, Мирослава Мирославівна, мені хватає розуму зрозуміти, аналізуючи бюджет видатків двадцять четвертого року, що на утримання управління економіки і власності пішло чотири мільйони. Я знаю. Розуму вистачило, правда? Я знаю, скільки пішло. А тепер, а тепер, коли я читаю житлово-комунальне господарство, да? От, до речі, до, до речі, шановні депутати, от я читаю послуги з прибирання і примітання вулиць міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знаєте, яка сума забита?
дев'ятсот п'ятдесят тисяч. А управління економіки і власності чотири мільйони. Ми питаємо, чому у нас брудне місто? А чому у нас брудне місто? А якби ці цифри поміняти, то було би чисто. Я потім, я потім надав, я потім надам, я потім надам вам слово. Я надам вам слово. Тепер, тепер я читаю в житлово-комунальному, що там є. А як я можу взяти, коли пояснюючи цього немає, те, що ви кажете, Мирослава Мирославівна, немає пояснюючи зарплати управління архітектури, немає. То чому його тут немає? Я питаю, чому його тут немає? Його немає, все. Я говорю вашими словами, нема там тої зарплати, і я його взяти не можу. Я не можу, бо нема. Тепер, тепер наступне. Тепер наступне, почекайте. Коли я... Ні, почекайте, почекайте, ми дамо, ми будемо мати що на двадцять четвертий рік. Дивіться, тепер наступне. Коли я обдзвонював громади наші навколишні, управління, фінансове управління, як правило, складається штатний розклад три чоловіка. Три чоловіка. Це начальник, спеціаліст і бухгалтер. Це я, перез... я перезвонив, десь шість громад перезвонив. Я не буду називати. Можливо, десь є, я не дозвонився. Е... А це не громади? Яка різниця? Статус однаковий. Що Привільненська громада, що Рачинська громада, що Дубенська громада. Статус однаковий цих громад. Однаковий, це раз. По-друге, розумієте, якщо більші суми, ну пакет документів той самий готують. Тепер наступне. В одній з громад взагалі є тільки начальник управління і бухгалтер. Тобто весь бюджет робить одна людина. У нас сім. У нас сім людей. У нас сім людей, що не можуть описати і дати нормальну пояснюючу записку? Що я депутатам і громаді, що я зараз маю, як Мирослава, Мирослава Мирославіна каже, мозгів не хватає взяти. А де їх взяти, як немає інформації? Яка зарплата в управлінні архітектури? Немає. Мирослава Мирославівна, воно має розписано бути в пояснюючій записці. Його немає. То, що є там додатки, та при чому зірвати? Я, я говорю так, як воно є. Чому немає його? Ну, будь ласка, зривайте. Воно має бути пояснюючій записки. Сім чоловік працює, крім бухгалтера, в, в фінуправлінні. Ну, що це за пояснювальна записка? В минулих роках так не було, ну я ж знаю.
Ну що це таке? Ну депутати, ну, депутатів до відома не ставлять. Ну, можливо, ви, Мирослава Мирославівна, не знаєте, да, от, зарплату в архітектурі. Я не знаю, згідно пояснюючи, я не знаю. Я можу тільки, я можу тільки здогадуватися, що на фінуправління теж йде чотири мільйона. Я можу тільки здогадуватися, коли було в, в додатку другому таблиці показники, коли державне управління було п'ятдесят два мільйони вісімсот шість тисяч на двадцять четвертий рік, і коли в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік ця сума виросла рівно на двадцять мільйонів, на двадцять мільйонів більше. Я розумію, що цих двадцять мільйонів, наприклад, чотири мільйони це є управління економіки, чотири мільйони це є е, фінуправління, дванадцять мільйонів це що, архітектура? Я теж не знаю. Я теж не знаю, тому що воно не розписано. А чому розписали? От вам не цікаве управління соцзахисту, на двох аркушах паперу розписано в цій пояснюючій записці все. Скільки людей, скільки скрепки, там буквально ще до всього. Чому немає, чому немає по управліннях розписано в пояснювальній записці конкретно чисельність, видатки і інші там премії і надбавки? Це що в нас, таємниця чи що? Від громади? Я не знаю, Світлана Іванівна, Світлана Іванівна, я вас, будь ласка, прошу, назвіть прізвище людини, яка порадила вам таке зробити.
Ми пояснюючу записку готуємо стандартно. Згідно бюджетного кодексу описується.
Світлана Василівна, кажу Василівна, вибачайте, Світлана Іванівна, я вам задав питання. Ну, хто вам порадив так зробити? Тому що я знаю, як ви робите.
Я вам ще раз наголошую, ми пояснюючу записку,
Ви робили минулі роки дуже добре. І все було ясно. Чому цього року якось не так? Чому?
ми пояснюючу записку готуємо стандартно, незалежно від того, як розглядається бюджет на який рік. Аналогічно вона була описана і при затвердженні бюджету двадцять четвертого року, і при затвердженні бюджету двадцять п'ятого року. Тобто записка стандартна.
Будь ласка. Світлана Василівна, Світлана Іванівна, вибачте, Світлана Василівна, я щось згадую, дивлюсь на вас і згадую. Світлана Іванівна, ну серйозно, ну чому темна пляма сімдесят два мільйони вісімсот тисяч? Чому для громади, для депутатів це темна пляма? Що ви там ховаєте? Якщо там нема що ховати, то покажіть її.
Микола, Микола Антонович, ми нічого не ховаємо, але при розгляді видатків на утримання управління приходять всі розпорядники з усіма детальними розрахунками, де видно абсолютно все.
І все буде добре.
Це така процедура відбувається щорічно, ми матеріали абсолютно всі подаємо, так як ви озвучили, розписуються скрепочки і стемплери, абсолютно все.
Ну це бачить тільки розпорядник і ви. Ну ви ж самі кажете, приходять до вас розпорядники, показують. Бачать розпорядники і бачите ви. А ми? Чому ми не бачимо цього? І от ми маємо зараз розглядати цей бюджет, коли є темна пляма сімдесят два мільйони вісімсот тисяч.
Вам так здається, що це темна пляма, темної плями немає.
Ну що здається? Ну а що тут прозоро? От де я, пояс... я беру пояснюючу записку, де воно? Нема.
Ну чому ви освіту описали всю? Педагогічних працівників дев'ятсот п'ятдесят чоловік написали, фонд зарплати написали. Чому в управлінні цього нема? От мене завтра спитають з громади, що ти там приймав? Я скажу, я сам не знаю, що я приймав, бо ж мозгів не хватило, як каже Мирослава Мирославівна, тому що я ж не маю інформації. То як я можу дати? Це що, кота в мішку приймати? Знаєте, як управління економіки його треба взагалі ліквідувати, розформувати, тому що воно не потрібно, ті громади існують без нього і все нормально, то вас треба переполовинити там. Я кажу, є громади, де одна людина це робить. Одна людина. І там порядок. Ну от як ми маємо його розглядати? От зараз як ми маємо розглядати бюджет двадцять п'ятого року? Ну, колеги депутати, яка буде у вас пропозиція? Віктор Йосипович, твоя пропозиція. Темна пляма сімдесят два мільйони вісімсот. Ми не знаємо, ми просто бачимо одну суму і все. Твоя пропозиція. Що ти пропонуєш?
Я взагалі дивлюся, у нас немає штатного розпису по інших розпорядниках. Відділ освіти, чи ми сьогодні тільки освіту розглядаємо, чи взагалі?
Тільки освіта.
Тільки освіту, не кошторису.
Ну, мали освіту, але ми ж мали почати. Дивися ж.
Я не бачу нічого в цих документах, я тільки бачу от загальні поняття. У мене навіть немає цієї інформаційної записки, я мусив вернутися до почти, щоб на пошті подивитися, як воно прийшло на почту. Там дійсно нічого немає, щоб подивитися, що це робиться.
Так.
Давайте переносимо цей, давайте пояснення, поки...
Ну, думка дуже хороша, тому що, дивіться, ми будемо зараз розглядати освіту, да? Наприклад, які зміни. Звідки ми будемо знати, де звідки щось взяти, кому додати? Ну де, як в нас, я кажу, темна пляма. Ну де? Ну що ми можемо розглядати? Ну то хай люди дивляться, знають, як воно є. Дивіться, ми, ми в принципі, таке, ми побудуємо сьогодні роботу наступним чином. Через буквально п'ять хвилин ми маємо йти на е, поховання на площу Героя. Ми сюди вернемося, ми будемо пізніше розглядати освіту, ми будемо, тому що директори є, все це є. Єдине, що я хочу вам сказати, щоб ви розуміли, що над цим бюджетом працювала робоча група.
Почекайте, бо я, я закінчу. Працювала робоча група. Ну, ми знаємо, що робоча група – це не є істина в останній інстанції, так? Це просто меморандум про наміри. Тим більше з минулої робочої групи по академічному ліцею ми бачимо результат цієї групи про те, що група працювала і дала ліцей восьмий, а фактично є ліцей шостий. Тобто є розбіжності. Тепер, тепер на рахунок цієї робочої групи. Щоб ми розуміли. О, о, я не знаю, це не до мене. Я, до речі, теж входив в ту робочу групу, але суть дивіться яка. Що робочою групою бюджет приймалося, будь ласка, шановні депутати, будьте уважні, бюджет приймалося трьома е, людьми, тому що я побачив, куди ця робоча група йде, після третього мене вже там не було. До речі, протоколу робочої групи немає, тому що я навіть, мені ніхто навіть, е, ну я не знаю, я, я там не підписаний, до речі, тому бюджет, е, бюджет розрахований на основі робочої групи, як, протоколу робочої групи, якого фактично не існує.
Протоколи є.
Раз. Наступне. Працювало в робочій групі три, три чоловіка плідно. Це Мирослава Піддубник, Михайло Метелюк і, і Світлана Іванівна Розмислович. Фактично це є три чиновника апарату міської ради. Ми розуміємо, що ковдра бюджету громади дуже коротка, і чиновники апарату тягнули ту ковдру на кого? Ну, не на освіту, правда? На себе. Добре. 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 Тому, дивіться, у нас мало часу, маємо зараз йти. Будь ласка. Будь ласка, я ж, я ж надав слово.
Дякую. Дякую. З правом дорадчого голосу хочу, ну, прокоментувати трішки, дати відповідь на запитання, яке турбує, наскільки мені стало зрозуміло, всіх членів бюджетної комісії, що це за робоча група. На дві тисячі двадцять четвертий рік, коли формувався бюджет, я входила в цей склад робочої групи, тому що було відповідне розпорядження міського голови про створення такої робочої групи, і цим же ж розпорядженням затверджувалося положення про цю робочу групу, де описувалося, хто туди входить, які, які основні функції, завдання, і що її рішення, які оформлюються протокольно, несуть рекомендаційний характер для, відповідно, бюджетної комісії і депутатів міської ради. Але там було написано, що мають враховуватися. Ну, так було в положенні на двадцять четвертий рік. На жаль, положення, чи воно мінялося чи ні, я не знаю, тому що в цю групу мали входити усі начальники управлінь відділів, ну, усіх, відповідно, структурних підрозділів міської ради.
Чи було нове розпорядження, чи вносилися зміни в нього, не знаю, тому що особисто мене, як начальника управління освіти, ніхто не повідомляв про цю робочу групу, що я входжу її в склад, і так як того року ніхто не кликав на засідання цієї робочої групи. Того року я офіційно витребовувала протоколи цієї робочої групи, тому що я хотіла письмове підтвердження того всього, що там відбувалося.
Час, час, час піджимає.
Цього року, Микола Антонович, напевно, вперше я з вами погоджуюся з тим всім, що відбувається, ну, зараз при формуванні бюджету. Що за робоча група, де її протокол і яким чином ці всі видатки затверджувалися, так, невідомо.
Домо.
Мене, як одного з найбільших, вибачте, розпорядників, ніхто не кликав і не запитував про це.
Добре, дякую. Остання репліка.
Наталя Олександрівна, ми повідомляли всіх, були представники вашого управління, так що не треба говорити, що ніхто нічого не знає.
Ніх, ніхто не знімає бюджетну, ніхто не... Світлана Іванівна, Світлана Іванівна, ніхто не зриває бюджетного процесу. Ніхто не зриває бюджетного процесу. Минулого року у нас сесія бюджетна була двадцятого грудня.
Ні, чотирнадцятого грудня.
чотирнадцятого, да?
Так.
Ну, ну, у нас є час. Тим більше, Світлана Іванівна, в фінансовому управлінні сім чоловік працює. Я думаю, що ми маємо працювати плідно. Ми встигнемо. А, будь ласка, нам вже дайте вказівку, будь ласка, вже дайте вказівку, сімдесят два мільйони вісімсот тисяч, будь ласка, розписати по управліннях і по апарату, щоб ми бачили. Кота в мішку ми приймати не будемо. Дякую. Ідемо на похорон.